Дівчинка, мабуть, років семи, стояла біля старезного дуба на узліссі. Її волосся, світле та розпатлане, вибивалося з-під старої хустки, а сльози текли по щоках, залишаючи мокрі сліди. Вона тремтячою рукою вказувала на гілку, де висів знімок. На ньому була молода жінка з добрими очима, її мама. Це був не просто знімок, це було щось більше, щось дуже болюче. З-за стовбура дуба вийшов чоловік. Його обличчя було грубим, а погляд жорстким, наче витисаним з каменю. Це був лісоруб Микола, що приїхав у їхнє село кілька років тому. Він кинув через плече, не дивлячись на дівчинку: «Твоя мати вибрала свою долю, тепер ти теж можеш її вибрати». Його слова були холодними, як лезо бритви, і різали повітря, залишаючи по собі гіркий присмак. Але дівчинка, замість того, щоб впасти в істерику, зробила те, чого ніхто не очікував. Вона стиснула маленькі кулачки. Її погляд, щойно повний сліз, став твердим. У ньому з'явилася якась дивна, доросла рішучість. Вона повільно дістала зі старої потертої торбини, що висіла на її плечі, маленький металевий свисток. Він був старовинним, з потемнілого срібла і, здавалося, зберігав у собі безліч історій. Дівчинка піднесла його до губ і дмухнула. Звук був пронизливим. Він рознісся лісом, пробиваючись крізь густі крони дерев, здавалося, досягаючи кожного куточка. Він був не просто гучним, він був викликом. Не кожен вибір є остаточним, особливо коли є свідки, прошепотіла дівчинка, її голос був ледь чутний, але сповнений внутрішньої сили. Микола обернувся, його брови нахмурилися. Він не очікував такої реакції. У його планах не було свідків, у його планах не було нікого, хто міг би йому завадити. Але звук свистка вже розлетівся. Здалеку почав наростати гул. Спершу ледь чутний, він швидко перетворювався на потужний рев. Звук двигунів, багато двигунів. Ліс, що досі стояв у похмурій тиші, раптом почав оживати звуками, що наближалися. Це було схоже на гуркіт великої машини, що наближається з кожною секундою. Дерева, здавалося, тремтіли від цієї вібрації. Повітря наповнилося очікуванням. Це історія про те, як навіть найменший голос може змінити все. Але перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на наш канал. Це допоможе нам розповідати більше таких історій. І не забудьте написати в коментарях, звідки ви дивитеся це відео. Нам дуже цікаво знати, де живуть наші глядачі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Гул ставав усе сильнішим. Він уже не просто наближався, він був тут, прямо за поворотом лісової дороги. Микола зрозумів, що щось пішло не так. Його жорстке обличчя спотворилося від злості, але в очах з'явився і страх. Дівчинка ж стояла, дивлячись у бік, звідки долинали звуки, її обличчя було спокійним, але в очах горів вогник надії. Вона зробила свій вибір, і цей вибір мав наслідки. Ліс, який раніше був місцем її горя, тепер ставав сценою для справедливості. Кожен звук, що наближався, був кроком до розплати. Кожен шум двигуна був обіцянкою допомоги.
І все це завдяки маленькому свистку та незламній волі маленької дівчинки. Життя в невеликому українському селі, що загубилося на околиці лісу, текло своїм неквапливим руслом. Тут, де століттями передавалися традиції з покоління в покоління, кожен день був переплетенням простих радощів і щоденних труднощів. Селяни жили з землі, обробляючи свої городи, доглядаючи худобу, збираючи гриби та ягоди в лісі. Ранок починався з кукурікання півнів та запаху свіжоспеченого хліба, а вечір завершувався розмовами біля печі та піснями, що линули над хатами. Це було місце, де сусіди знали один одного, де допомога була нормою, а спільні свята збирали весь люд. Хата дівчинки невелика, але доглянута, стояла трохи осторонь ближче до узлісся. Її мати, Олена, була жінкою працьовитою і доброю. Вона працювала на місцевій фермі, зранку до ночі клопоталася, щоб її донька ні в чому не мала потреби. Олена мріяла про краще життя для своєї дитини, щоб вона отримала освіту, побачила світ, не знала тих труднощів, які випали на її долю. Кожен зароблений гріш, кожна вільна хвилина були присвячені доньці. Вона вірила, що ліс, який оточував їхнє село, є їхнім захисником і годувальником, і завжди вчила дівчинку поважати природу. Кілька років тому в село приїхав Микола. Він був лісорубом, дужим чоловіком з похмурим поглядом і одразу відчув себе чужим серед місцевих. Його методи роботи були жорстокими, а ставлення до лісу – хижацьким. Микола не поважав ні традицій, ні природи. Для нього ліс був лише джерелом деревини, а люди – перешкодою на шляху до швидкої наживи. Він ніколи не приховував своїх поглядів, і це викликало напругу в селі. Перші ознаки конфлікту з'явилися майже одразу. Микола почав вирубувати дерева без дозволу, не звертаючи уваги на заборони та скарги. Місцеві жителі, звиклі до розміреного життя, були приголомшені його нахабством. Олена, яка з дитинства любила ліс і розуміла його цінність, була однією з перших, хто відкрито виступив проти Миколи. Вона скаржилася на його агресивну поведінку, на те, як він нищив вікові дерева, не дбаючи про майбутнє. Її слова, спочатку тихі, ставали все голоснішими, коли вона бачила, як ліс, їхній годувальник і захисник, танув на очах. Селяни, які жили в гармонії з природою, завжди дотримувалися старих вірувань і легенд лісу. Вони знали, що кожне дерево має свою душу, що лісові духи можуть як допомогти, так і покарати. Микола ж лише сміявся з цих казкових оповідок. Він рубав дерева, не питаючи дозволу у лісу, не залишаючи нічого натомість, чим викликав обурення не лише Олени, а й багатьох інших. Його байдужість до цих вірувань, до історії та культури села лише посилювала відчуття чужості та ворожості. Він був чужинцем, який прийшов, щоб забрати, а не дати. І ця різниця у світоглядах ставала джерелом все більшого конфлікту, що повільно, але невідворотно розгортався в їхньому тихому селі. Тріщини минулого почали з'являтися ще до того, як Микола повністю показав своє справжнє обличчя.
Стосунки між Оленою та Миколою спочатку були вимушеним співіснуванням, як і для всіх у селі. Він приїхав як новий лісоруб, і ніхто не очікував від нього нічого особливого, окрім роботи. Але згодом це переросло у відкритий конфлікт, який торкнувся не лише їх двох, а й усієї громади. Микола, який на перший погляд здавався працьовитим, хоч і замкнутим чоловіком, швидко почав проявляти свою справжню жорстоку натуру. Спочатку це були дрібні речі – різкі слова, зневажливі погляди, ігнорування прохань, але з часом він ставав все більш нахабним і агресивним. Його очі, що раніше здавалися просто похмурими, тепер випромінювали холодну зневагу до всього, що не приносило йому прямої вигоди. Епізоди прихованих принижень ставали все частішими. Микола постійно знецінював працю Олени. Коли вона скаржилася на забруднення річки чи знищення молодих насаджень, він відмахувався, ніби її слова нічого не варті. Він натякав, що її материнські якості недостатні, бо вона занадто багато думає про ліс, а не про дочку. Його слова були як гострі камінці, що повільно, але впевнено руйнували її самооцінку. Він постійно намагався принизити її місце в громаді, кажучи, що жінкам не місце в таких справах, як лісове господарство. Микола приходив у село з великими обіцянками. Він говорив про нові робочі місця, про покращення інфраструктури, про те, що ліс буде ефективно використовуватися на благо всіх. Але ці обіцянки виявилися порожніми. Замість покращення він лише погіршував екологічну ситуацію, вирубуючи дерева без розбору, не дбаючи про відновлення. Відносини з громадою ставали все більш напруженими, оскільки люди бачили, що Микола дбає лише про свою кишеню. Він був спритним маніпулятором, який умів обіцяти золоті гори, а потім зникати, залишивши по собі лише руїни. Зловживання владою стало його основною зброєю. Микола використовував свій вплив, який він отримав завдяки зв'язкам із міськими чиновниками, щоб залякувати тих, хто стояв на його шляху. Якщо хтось намагався заперечити, він вдавався до фізичної сили або погроз. Олена була однією з тих, хто не боявся говорити правду, і тому вона стала його головною мішенню. Він не соромився погрожувати їй, її дочці, натякаючи на можливі нещасні випадки. Ці погрози були непрямими, але їхній зміст був зрозумілий кожному. Селяни бачили це і боялися, а Олена відчувала, як її сили виснажуються. Наростало емоційне виснаження Олени. Вона відчувала безсилля перед жорстокістю Миколи. Кожен день був боротьбою за ліс, за справедливість, за спокій своєї доньки. Вона бачила, як її рідний край перетворюється на пустку, як люди живуть у страху. Але навіть у цьому безвиході Олена не здавалася. Вона стала символом боротьби за справедливість у селі. Її непохитна воля і бажання захистити те, що їй дороге, надихали інших, хоч вони і боялися відкрито виступати. Вона розуміла, що якщо не вона, то хто? Вона не могла дозволити, щоб Микола зруйнував їхнє життя, їхній ліс, їхні мрії. Вона була матір'ю, і це давало їй сили продовжувати боротьбу навіть коли здавалося, що все втрачено. Напруга в селі зростала з кожним днем, немов повінь, що невпинно піднімається, погрожуючи поглинути все навколо. Вона досягла свого апогею, коли незаконні вирубки лісу стали масштабнішими. Микола вже не приховував своїх намірів, його бензопили гуділи безперервно, відлунюючи в лісовій тиші, ніби хижий звір, що рве свою здобич. Місцева екосистема страждала, дерева падали одне за одним, залишаючи по собі пустку. Джерела води, що колись були чистими та повноводними, почали міліти, їхні береги засипалися тирсою та сміттям. Селяни відчували, як їхнє життя змінюється, а повітря стає важчим від запаху свіжозрубаної деревини та страху. Суперечки між Оленою та Миколою вже давно вийшли за межі особистих. Вони стали публічними, обговорювалися на кожних сільських зборах, на ринку, біля колодязя. Олена не мовчала, вона голосно говорила про руйнування, про загрозу для майбутнього їхніх дітей, але підтримки вона отримувала мало. Багато хто кивав головою, погоджуючись з її словами, але ніхто не наважувався відкрито виступити проти Миколи. Він залякував людей, погрожуючи втратою роботи, проблемами з владою, а то й чимось гіршим. Його погляд, холодний і пронизливий, змушував людей опускати очі. Тиск з боку родичів та сусідів також додав Олені тягаря. Деякі радили їй не втручатися, не лізти на рожен, мовляв, все одно нічого не зміниш, тільки собі гірше зробиш. Вони говорили, що Микола занадто сильний, що у нього є зв'язки, і боротися з ним – це марна справа. Інші висловлювали співчуття, кивали головами, зітхали, але так само не наважувалися на активні дії. Вони говорили: «Олено, ми з тобою, але що ми можемо зробити?» Це «але» було немов невидима стіна, що відділяла її від реальної допомоги. Вона відчувала себе самотньою в цій боротьбі, оточеною байдужістю та страхом. Атмосфера в селі була важкою, майже задушливою. Постійний страх висів у повітрі, як густий туман. Шум від лісорубних машин став звичним фоном, він проникав у кожну хату, у кожен сон. Запах свіжозрубаних дерев, що колись асоціювався з лісом і свіжістю, тепер нагадував про руйнування, про втрату, про те, що щось незворотне відбувається з їхнім рідним краєм. Діти перестали гратися в лісі, їхні матері боялися відпускати їх далеко. Емоційне виснаження Олени було на межі. Вона майже не спала. Її думки постійно крутилися навколо однієї теми – як зупинити Миколу. Її обличчя стало блідим, під очима залягли темні кола, але погляд залишався твердим. Її любов до доньки була тим двигуном, що не давав їй здатися. Вона знала, що не може дозволити Миколі зруйнувати майбутнє її дитини, її рідної землі. Відповідальність за рідну землю, за предків, за тих, хто прийде після них, не давала їй опустити руки. Вона шукала способи захистити ліс та свою сім'ю. Вона писала листи до різних інстанцій, Дзвонила куди тільки могла, шукала підтримки в екологічних організаціях. Кожен відгук, навіть найменша надія, давали їй сили продовжувати. Вона розуміла, що це не просто боротьба за дерева, це боротьба за життя, за своє місце під сонцем, за право жити у злагоді з природою. Вона була готова йти до кінця, незважаючи на всі труднощі. Микола, дізнавшись, що Олена звернулася до екологічних організацій та поліції, відчував, як земля горить у нього під ногами. Його плани, його бізнес, його безкарність – усе це могло зруйнуватися через одну жінку. Злість закипала в ньому, перетворюючись на холодну, розважливу жорстокість. Він вирішив завдати їй показового удару, такого, щоб усі інші зрозуміли, проти Миколи йти не можна. Він хотів не просто нейтралізувати Олену, а використати її як приклад, як застереження для кожного, хто наважиться йому протистояти. Тієї ночі, коли на село опустилася густа темрява, Микола втілив свій підступний план. Він інсценував її зникнення, зробивши все так, щоб усі повірили в найгірше. Його метою було не просто залякати, а зламати дух громади, показати, що він може робити все, що забажає, і ніхто не зможе його зупинити. Він залишив лише фотографію Олени, повішену на дереві, на тому самому узліссі, де вона часто гуляла з донькою. Це був цинічний жест, сповнений зневаги та жорстокості, покликаний викликати відчай і безсилля. Фотографія, що коливалася на гілці під подихом вітру, мала стати мовчазним доказом його влади і жахливим нагадуванням для всіх. Цей акт жорстокості, однак, став каталізатором для дівчинки. Вона, ще така маленька, але вже така сильна, не піддалася відчаю. Навпаки, її дитяче серце стиснулося від болю, а потім наповнилося рішучістю. Вона згадала слова матері, які Олена часто повторювала: «Справедливість завжди знаходить свій шлях, доню, головне – не мовчати». Ці слова, наче маяк у темряві, вказали їй шлях. Вона пам'ятала, як мама завжди говорила про важливість боротьби за правду, про те, що не можна дозволяти злу перемагати. Дівчинка згадала про свисток, той самий свисток, який її мати завжди носила з собою, прив'язаний до ключниці. Олена пояснювала їй, що це не просто іграшка, а засіб захисту. Якщо ти потрапиш у біду, доню, і не зможеш кричати, дмухни в цей свисток щосили. Звук рознесеться далеко, і хтось обов'язково прийде на допомогу. Це спеціальний свисток для поліції. Його чутно дуже далеко, говорила мама. І ці слова тепер звучали в її голові як заклик до дії. Вона знала, що мама вірила в цю систему, в те, що закон і порядок можуть захистити. Не дивлячись на страх, який стискав її маленьке серце, дівчинка знайшла в собі сили протистояти Миколі. Вона зрозуміла, що його жорстокість, його бажання залякати може бути обернуте проти нього. Її крик про допомогу, виражений через пронизливий звук свистка, був єдиним шансом.
Вона знала, що не може просто стояти і дивитися, як зло перемагає. Їй потрібно було діяти, і діяти негайно. Вона стиснула маленький металевий свисток у своїй долоні, і її погляд, хоч і сповнений сліз, став твердим і рішучим. Вона була готова використати останню надію, яку їй залишила мама. Вона дмухнула в свисток, і пронизливий звук рознісся лісом, пробиваючи тишу і несучи в собі відчай і надію. Звук свистка дівчинки, пронизливий і відчайдушний, не розчинився в тиші лісу. Його почули. Першими відреагували сусіди, які вже деякий час помічали підозрілу активність і давно підозрювали Миколу. Вони знали, що Олена не зникла сама по собі. Лісничі, які теж мали свої рахунки з Миколою через його незаконну вирубку, також почули цей сигнал. Вони вже чекали на привід діяти, і тепер він з'явився. Прибуття поліції стало повною несподіванкою для Миколи. Ліс раптово ожив. Звідусіль з'явилися автомобілі, а його ділянка швидко оточили. дев'яносто дев'ять поліцейських, як і обіцяла Олена, прибули на виклик. Вони діяли швидко та рішуче, перекривши всі можливі шляхи відходу. Микола, який до останнього моменту відчував себе безкарним господарем лісу, був приголомшений. Він намагався втекти, кинувшись у гущавину, де, як він думав, знав кожну стежку. Але ліс, який він так нещадно нищив, тепер обернувся проти нього. Поліцейські, працюючи злагоджено, затримали його майже одразу. Далі почалися пошуки Олени. Поліцейські та лісничі ретельно обшукували територію, керуючись підказками дівчинки, яка, незважаючи на пережите, зберігала дивовижну ясність розуму. Її знайшли живою, але дуже знесиленою, захованою в старій мисливській хатинці, яку Микола використовував для зберігання інструментів. Він не вбив її, як хотів показати, а лише тримав у полоні, щоб залякати всіх. Олена була бліда, її очі були сповнені втоми, але в них горів вогник надії. Реакція громади була миттєвою і потужною. Сусіди, які раніше боялися Миколи, тепер виходили на підтримку Олени. Вони свідчили проти нього, розповідаючи про його жорстокість, погрози, незаконні дії. Їхні голоси, які так довго були приглушені страхом, тепер звучали голосно та впевнено. Вони розповідали про вирубку лісу, про забруднення річок, про залякування. Микола, який раніше здавався непереможним, тепер стояв перед ними, зв'язаний і безсилий. Моральне та соціальне падіння антагоніста було повним. Микола був заарештований, а його злочини розкриті. Його репутація, яку він так старанно будував на страху, була зруйнована вщент. Він більше не був господарем лісу, а лише злочинцем, який відповість за свої дії. Емоційна перемога Олени та її доньки була відчутною. Вони воз'єдналися, їхні обійми були сповнені ніжності та полегшення. Село почало відновлюватися від шкоди, завданої Миколою. Ліс, хоч і понівечений, почав повільно загоювати свої рани. Мешканці села, натхненні сміливістю Олени та її доньки, об'єдналися, щоби відновити те, що було втрачено. Олена та її донька стояли разом, дивлячись на ліс. Тепер він знову належав їм, належав усім, хто його любив і поважав. Вони розуміли, що справедливість здобута, а їхня боротьба була недаремною. Ця історія стала нагадуванням про силу духу, про важливість боротьби за правду, про те, що навіть найменший голос, навіть голос маленької дівчинки зі свистком, може змінити світ. Їхня перемога була перемогою над страхом, над жорстокістю, над байдужістю. Ліс дихав вільніше, і разом з ним дихали вільніше люди.